Сьогодні я ходив на, точніше, їздив на озеро в Жольниська. Це таке село біля нас. І зловив там біля берега, сидів водяний паличник, водяний богомол, кажуть, а правильно називається ранатра звичайна. Ранатра звичайна, латинська назва ранатра лінеаріс. Клоп родини водяні скорпіони. Хтось, напевно, пам'ятає моє відео про водяного скорпіона. І там був такий жук подібний. От ранатра, та сама родина, такі самі клешні, тільки тіло вужче і довше. І така сама дихальна трубка, щоб дихати. Вона досить велика. Ніколи не бачив, думав, занесена в червону книгу, але такої інформації не знайшов. Прісноводна комаха, що має довге струнке тіло та довгі ноги. Разом з буро-зеленим забарвленням нагадує паличку, звідки походить інша назва водяний паличник, але не має стосунку до справжніх паличників. Хижий клоп, передні ноги хапальні, як у водяного скорпіона звичайного, дозволяють ловити дрібних прісноводних тварин. Тіло довге, 3-3,5 см, вузьке, майже циліндричне, ноги довгі. Ранатра забарвлена в жовтувато-сірі тони, але за рахунок обростання водоростями може виглядати зеленуватою. Антени короткі, складаються з трьох члеників. Ротовий апарат у вигляді трьохчленникового хоботка, передні груди видовжені, передні ноги хапальні з довгими тазиками, майже тієї ж довжини, що й стегна. Крила розвинені, верхня поверхня черевця червонувата. На кінці черевця знаходяться дві довгі дихальні трубки такої ж довжини, що й тіло. Десь така довжина тої трубки. Ну, це я знав. Ну, це я таку знав інформацію. Дві дихальні трубки складаються в одну, тільки що розкладалися, як у водяного скорпіона звичайного. Ранатра звичайна є хижаком на всіх етапах розвитку після виходу з яйця. Тобто вона є хижа.
Полює з засідки на дрібних тварин, що попливають повз цю комаху. Личинки полюють на дрібних ракоподібних, дафній, циклопів, водяних осликів тощо. Більші личинки та імаго споживають більших водяних комах. Ранатри будь-якого віку ловлять личинок комарів, при цьому відмічено здатність ловити послідовно двох личинок, одну з яких комахи ссе, а іншу затискає в передній кінцівці. В лабораторних умовах показано, що імаго ранатри за добу здатно з'їсти до 89 личинок комарів родини Кулідаке. Дорослі особини можуть поїдати водяних жуків розміром 0,5-1,7 см. Це жуки-плавунці, напевно, ну, я так думаю. Це якісь жуки водяні. Іноді вважається хижаком, але харчовим конкурентом мальків риб. Конкурує з мальками риб. Конкурує у риборозводних господарствах, але за іншими даними шкода ранатри незначна. Ну, я би її не знищував, бо я її перший раз ловив. Ту ранатру. Вона дуже велика. Сантиметрів 5. Ну, я це казав. Що тіло довге. Ой, ну не 5 сантиметрів, а 3,5 у мене. Ну, коротше, вона дуже велика комаха водяна. Там собі плаває. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, щоб під цьому відео набралось 25 лайків.